Кілька місяців тому я проводив тести деяких інструментів Ronin, Hunyuan, Meshy AI, котрі генерують 3D-об'єкти з одного лише зображення. І кілька днів тому вирішив перепровірити, який прогрес відбувся за ці півроку. І так, різниця дійсно є. Але вона не настільки значна, щоб сказати, що 3D-моделери більше не потрібні. Насправді це точкові інструменти. Якщо вам потрібно показати якусь роботу в портфоліо, або асети на бекграунд, або швиденько заапрувити якийсь концепт, то так, дійсно, це класні інструменти, котрі можуть пришвидшити вашу роботу. Але модель доведеться доопрацьовувати, і це може зайняти кілька годин. Потрібно пофіксити топологію, об'єкти повністю з'єднані, злиплись, і працювати з ними не так легко. І дійсно, технології розвиваються настільки швидко, що останні оновлення вже показують, що ці інструменти можуть створювати 3D-моделі, котрі будуть розгрупованими, і це ще пришвидшить вашу роботу. Та чи дійсно така модель є кращою, аніж створити її вручну? Чи буде це швидше, аніж зробити модель з нуля? Так. Та чи буде вона кращою? Ні. Ви все одно отримуєте багато контролю, коли створюєте модель з нуля.